Всім привіт! Сьогодні на новій серії Мінськ ММВЗ три крапка сто дванадцять. Мінськ, цей Мінськ був перший раз показаний в вісімдесятому році, п-, почали випуск в вісімдесят другому році. Цей мотоцикл — це дорожній мотоцикл середнього класу для е, їзди по на, ну, стандартних совєтських дорогах, тобто бездоріжжях. <laughs> Е, мотоцикл мав дв-, двохмісне сидіння, е, і спідометр разом з парома лампочками, такими як генератор. Не слухайте того долбойоба, бо так насправді це спідометр має, ця панель має тільки неутральний датчик неутралі, датчик поворотників, датчик дальнього світла і так далі. Кі-, кількість його м, з кубиків, яка кількість, скільки він мав кубиків, це було сто двадцять три кома шість. Це більше, ніж попередня модель. Ця машина ма-, могла провести сто шістдесят кілограм. Сама важила теж около цього. Трохи менше, вона важила сто. І його максимальна скорість збільшилась до дев'яноста п'яти кілометрів на годину, довжина дві тисячі сто міліметрів, ширина сімсот дев'яносто, висота тисяча двісті, база мотоцикла тисяча двісті тридцять — тисяча триста двадцять, дорожній просвіт сто двадцять п'ять міліметрів. Є-, він мав також наступні моделі, таку як сто дванадцять крапка один і сто дванадцять крапка одинадцять. Але це зовсім інша історія. Також його двигун мав, е, чотирнадцять ньютон-метрів, що було цілком великою кількістю, як на двохтактний мотоцикл, е, до якого заливалася, е, олія по типу А сімдесят шість. Так насправді з ходової і так далі це все, бо його дуже багато не помінялося від попередньої моделі. Він мав дванадцять коників, що це цілком нормально, але попередня модель мала десять. І це так насправді все про механіку. Історично не мушу вам, напевно, розказувати, якщо хочете, то там це треба було модернізувати, партія сказала і так далі. Тобто стандартна річ про такі машини, як Мінськ. Вигляд помінявся максимально. Тобто м, переднє крило піднеслося аж до фари. Розділили спід... значить, об'єднали, вибачте, спідометр з тими всіми, м, з якимись лампочками всіми, об'єднали в одну панель. Також він дістав новий вигляд двигуна, так якби інше, трошки інакше він виглядав, делікатно інакше.
Бак почав виглядати більш так специфічно, теж так, щось помінялося в ньому, делікатно його поміняли, він такий більш згладжений почав бути. І, що дуже важливо, появилася в сленгу називана мордобійка, тобто поперечка поміж двома частинами руля. З вигляду, це так насправді все. Він був мотоциклом, яким я не дуже пам'ятаю, що він там. Він не був цікавим мотоциклом історично, але раджу всім погратися з такими машинами. Це... Це щось для когось. Це майбутнє і це минуле. Все разом дає Мінськ. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, якщо хочете щось доказати, або, або щось сказати мою помилку, або щось типу того. Або просто скажіть, як вам ці відео про мотоцикли. І дякую вам за, за перегляд. Приятного дня. Чи вечора. Де, що ви там дивитесь. Пока.